Хлопці, я ледве з сином домовився. І щоб ви знову щось не сламали в хаті, ідіть погуляйте. У вас сьогодні вихідний.
Які питання, давайте добові, та ми пішли.
А, добові. Може, тобі ще премію виписати?
Ух ти! <laughs> А я її останній раз ще купонами отримував.
Якщо б у мене були гроші, наша делегація була б в готелі.
Не треба прибіднятись. У такого жука, як ви, завжди десь заховано. Ну, знімай галіфе.
Що, на себе потратили наші грошики?
Я на вас їх потратив. Бачок, таксі, лічильник. А жрете ви скільки? Он, подивіться, мордяку від'їв, як пацюк.
Ну що, хлопці, попили пивка.
Та пішли просто погуляємо.
Та яка ж це екскурсія? Це студентське побачення.
Андрюсік, тобі пора давати майстер-класи з миття посуду. Як правильно лишати жир і засохлі спагетті. До речі, в суботу у Київ приїжджає Тімберлейк. Прикинь? І я купила квитки.
Ой, Киця, я домовився з одногрупниками зустрітися. Давно не бачились.
Колян і Толян, так, пам'ятаю, а ще Каліян і Гарілян. Андрюсік, ну, ми ж домовлялися ходити на концерт.
Ну, добре, зустрінусь з друзями у неділю.
У неділю ми пообіцяли піти до Стеценків на день народження. Вони багато для нас зробили.
Але ж Колян і Толян, вони в понеділок повертаються в Іспанію.
То нічого страшного, зустрінетесь іншим разом. Тим паче у вас наступного року ювілей. Тож ми домовилися. Я дуже рада, що ми порозуміли.
Ех, маю одного сина, і той підкаблучник.
Та ніякий я не підкаблучник. Ну, концерт, світова зірка, чому б не піти?
Стеценки вам дуже допомогли. Синку, я ж все бачу, я ж не дурний. В вашій сім'ї домінує Ганна.
Хто цей одяг тобі купив?
Ну, ми разом ходили до торгівельного центру.
Угу. А хто формує меню?
Аня, але іноді я вимагаю те, що я хочу, як сьогодні. Хочу омлет. Не з двох, а з трьох яєць.
А що ви по телевізору дивитесь?
Те, що я хочу, те й дивимось. Оле, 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 оле! Україна чемпіон! Оле, оле!
Сьогодні фінал «Голос України».
Така.
Знаю, знаю. Ніяких монатіків, ми голосуємо за Потапа.
Блін, якось я не помічав, що Аня головна в побуті. Але то тільки в побуті.
Пані зразу видно, що вона типова домінантна самка.
Ну, не знаю. Може, то тільки на перший погляд.
Не обманюй себе. У гуцульській сім'ї голова чоловік. А якщо там матріархат, щастя не буде.
Думаєш?
Я впевнений. Он серед нас тільки Богдан одружений. Але знаєш, як він свою Марійку тримає?
Ти що? Я твереза, як скло. Не віриш? Я зараз дихну. Чула? Так, що там вдома? Як це не моє діло? Ти...
В Києві без грошей, як у великих вуйках.
Ага, ні розважитись, ні поїсти.
Слухайте, у мене від голоду в животі бурчить. Наче там Васильович сидить.
О, одразу видно, забезпечені люди пішли.
Ой, слухайте, пішли звідси, а? Ми ж не патрульні, що збоку дивитися, як інші паячать.
А я думаю, треба лишитися. Дивіться, це ж фестиваль вина, а не виставка котів. Тут і запах якийсь інший.
Понюхав? Тепер ходімо.
Ні! Носом чую. Нам тут щось перепаде.
Та ти і провідниці в поїзді таке казав. Потім по 40 гривень за чай платили.
А хто в неї комплект постілі вкрав? А? Так що й тут вийдеш в плюс. Ходімо.
Андрюсік, скільки разів я тобі казала закривати тюбик?
А мені ось так більше подобається. М?
Андрюсік, винеси сміття. Заодно сходиш в магазин, там список на столі.
Сама сходиш і сама винесеш. А і пиво купи. Хто там волає? Скажи йому, нехай замовкне.
Sorry. Не у кожного є тиха година, дехто вдень ще працює.
То хай ляже і поспить.
Микитюк, що за тон? У мене переговори з важливим клієнтом.
Ну, добре.
Ти здурів?
Так, тому що мені вдома вже не дають поспати.
Ану, не верещи. Ти знаєш, що Джастін не любить крики, в нього стрес.
Хазяїн, ну і по чим напій богів?
50 за келих. Але якщо вгадуєте сорт вина, то безкоштовно.
Як безкоштовно?
Ну, такі умови дегустації. П'єте, називаєте сорт. Якщо правильно, не платите.
Ой, нарешті. Я завжди знав, що в Києві зі мною станеться щось таке, що я запам'ятаю на все життя.
А якщо не розсмакуєш, чим будемо платити?
Ха-ха-ха. Друже, я розсмакую, якщо навіть мені язика відрізати. Ех! Кагор Закарпатське.
А?
О. Каберне. Кримське, Україна.
Ну.
Шардоне, Бургундія, 2007 рік. Брешу. Шостий.
А?
Ганусю, а чого ти Андрія не годуєш?
А для нього ресторан закритий. В зв'язку з поведінкою клієнта шеф-кухар відмовилась його обслуговувати.
Навіть якщо клієнт один з власників ресторану?
Передайте, будь ласка, клієнтові, що шеф-кухар відмовилась з ним розмовляти.
Не звертай уваги, зазвичай мовчання шеф-кухаря триває максимум 10 хвилин.
І ще передайте, що шеф-кухар не жартує. Вона не просто надула губки на 10 хвилин і все.
Гануся просила передати, що вона не розмовляє, не жартує. І 10 хвилин. <laughs> У нас в селі був такий випадок.
А?
Феноменально! Я таке вперше бачу. Шановний, ви цьому десь вчилися?
Вино пити? Ні.
І з дитинства мені. Скромняга, скромняга. У нього чистенька пляшечка з компотиком починала бродити.
Слухайте, маю до вас пропозицію. А попрацюєте сьогодні у мене сомельє?
О, <laughs> ха-ха, розігнався. Та якби хотів працювати, я би дома лишився. Ремонт робити.
Я перепрошую, пане господаре, а скільки коштує така от робота?
Ну, зазвичай 3% від виручки.
5 я вмовлю цього карпатського алкосамородка.
Домовились.
Синку, це типова жіноча тактика, яка називається Ігор.
Ігнор.
Хай так. Але це примітивна тактика у війні з чоловіками. І нейтралізувати її дуже просто. От кілька порад.
Ага, ти сьогодні вже нарадив.
Ти що, не хочеш слухати настанови батька? Та я на сімейних відносинах собаку з'їв.
Угу. Тому і з мамою не одружився, так?
Це із-за її характера і одноманітності сільського буття. Слухай сюди. Я цих жінок знаю як облуплених.
Угу.
Слабка стать, вона дуже любить жалість. І щоб перемогти у конфлікті з жінкою, треба її бити. На жалість.
Тату, <laughs> чоловіки не плачуть?
Дурні не плачуть, а хитрі вони аж riдають.
Та все ти.
Ти навіть не уявляєш, від чого ти відмовився.
Пахати на дядю.
Людина просто хотіла, щоб ти на шару пив. От така робота сомельє.
Получається, я все життя працюю сомельє?
Тепер ти розумієш, які перед тобою відкриваються перспективи.
У сомельє тільки одна перспектива – це рост печінки.
Чи ти вмішуєшся? Ну ти в бізнесі не більмешся, не тямиш.
Так я і не бізнесмен, я столяр.
От коли буду продавати стружку, спитаю твою думку.
Іване, я відчуваю, що оте сомельє – це моє.
Бодя.
Ти мій поет, сомельє, моє. Готуйся до роботи.
Бодя.
Анютка, я тут трохи полежу, бо я щось захворів. У мене дійсно голова болить. Температура.
Я тебе дуже здивую, але в нас вдома є аптечка, і там достатньо ліків.
Та я знаю, я вже випив той порошок, не допомагає. А я ледь дихаю, в мене все тіло горить, я просто.
То ти ще й симулянт, Микитюк.
Та ніякий я не симулянт. Просто жар ще з п'яток до голови не дійшов.
То де ти кажеш, в нас лежить аптечка, і який порошок ти приймав?
Підходьте, громадяни! Знає вся Україна! У нас найкращі білі вина! Якщо ти не є дурне, скуштуй наше каберне. О, пий вино від Богдан'є, навіть виноград там є. Ну, ти диви, ще й носом крутить. Це ти, голубонька, сиза щебрашки від опеньок не пила.
Нагадую, 5% від нуля – це нуль.
Зараз все буде. Все буде.
Увага! Увага, увага, пані і панове! Вперше на нашому фестивалі акція від сомельє Богдан'є.
А!
Розпочинаємо винний марафон. Кожен, хто зможе перепити нашого гуцульського алкомонстра, отримає приз. А хто програє?
Що, не отримає?
Хто програє, той оплатить все випите.
Тату, тату, що таке? Тату, так, ану, швидко, потерпи, потерпи, потерпи. Я зараз швидко позвоню. Тату,
Допоможіть, люди.
Так. Алло.
Отак треба симулювати.
Тату, ти налякав мене.
От скажи, як ти останній раз симулював?
Ну, добре, визнаю, не впорався, але що тепер робити?
Добре, я тобі дам ще одну пораду.
Не треба. От не треба на сьогодні пора, ти краще ділом допоможи.
Батько вас помире.
Бодя, ну ти зовсім здурів? В тебе здоров'я кіт наплакав.
Друже, коли стосується п'янки, в мене невідомо звідки де беруться сила і стійкість.
Яка сила? В тебе печінка під ребрами не влазить.
О, а що це ми заговорили словами нашого фельдшера?
Значить так, або ти сам відмовляєшся, або я зараз силою за барки заберу тебе звідси.
Ти що задумав, зрадник?
Сам ти зрадник, а я, між іншим, друг цього бовдура, якого ти вирішив занапастити.
А, точно зрадник. Коли повернемося у Великі Вуйки, так всім і скажу, не дав прославити рідне село на державному рівні.
Виходить, занапастити земляка – оце, по-твоєму, слава, а?
Герої завжди ходять по краю прірви. Зберись.
То хто тут алкомонстр? Оцей здохляка?
Вони насміхаються з тебе.
Так він більше одної пляшки пива не подуже. І це безалкогольно!
А от тепер порви їх.
Як справи, невісточка?
Не поспішайте. Якщо Андрій далі себе буде так поводити, будете називати так якусь іншу.
Або іншого. <laughs> Ну, не серце на нього. Ну, треба вміти прощати.
Тобто він прислав вас вибачатись. Клас. А що, в самого сміливості не вистачило?
Ну, ми чоловіки такі, на словах героя, а на ділі.
А на ділі як діти.
Послухай, коли чоловіка кусає гець, то в цьому винна жінка.
Це він вам таку дурницю сказав?
Ні, Андрій, він.
Тобто він у цій сварці робить мене крайньою.
Ні, він каже, що у сімейному конфлікті винні.
Хорошо.
О, ну от. Любов, мир і злагода.
Вітаю. З тебе вийде дуже гарний режисер. Замість того, щоб просто вибачитись, ти влаштував справжню виставу.
І, судячи з виразу твого обличчя, батька кликати на біс не будемо.
Микитюк, і ще одна така вихідка, і ти будеш спати на дивані.
Чому?
Бо я не збираюся створювати сім'ю з людиною, яка себе так поводить.
Оце правильно. Я б теж не став створювати сім'ю з людиною, яка себе так поводить, бо потім все життя мучитись.
Замовкни! Мені набрид твій сарказм.
Це що в нас вже скандал?
Ні. Ні, звісно. Звісно, як можна. А от тепер це скандал!
А ти куди?
А подалі від цього неадекватного.
Це що, Богдана чи що? Я з ним розберуся.
Синок ваш взагалі з глузду з'їхав. Господи, куди тільки мої очі дивились.
А ви що, посварились чи що? Ой, мабуть, якась дрібниця, так тихо було.
А ви знаєте, на похороні завжди так. Особливо, якщо це похорон стосунків.
Ти куди?
Туди, де мене чекають, де мене поважають і по-справжньому люблять.
До баптистів чи що?
Ну, дякую тобі, таточку. Було у сина кохання, тепер нема.
Отакої. Хто обхезався? Невістка.
А хто давав дурні поради? Тепер Аня пішла і невідомо, коли повернеться. І чи повернеться взагалі.
Отакої, синку.
Я від тебе не очікував, що ти на мене будеш зводити наклепи.
Які наклепи?
Я тобі ніяких порад не давав.
Ти знущаєшся. Так, ти знущаєшся. Ти ж мені всі вуха просверлив своїм досвідом про харизму, про знання жіночої натури.
Це я озвучував свої думки і нікому я їх не нав'язував. Кредо Василя Микитюка не втручатися в чуже життя. Отак. Кредо підходить. Кредо.
Ось, як домовлялись.
Ой, подивись, твій бармен пиво розбавляє.
Де? Не бачу.
То не твій, здалося. <laughs> Здалося. Здається, тут сотні не вистачає.
Вибач, замотався, тримай.
Дуже дякую.
Твій сомельє – найкраща реклама для вина.
Та, я в нього стільки бабла вгатив ці тренінги, курси, алкошкола в Бордо.
А можна скористатись його послугами ще? У мене незабаром фестиваль віскі.
Та, заради такого напою я тут зберу цілий дегустаційний загін. <laughs> На все добре. Хазяїн, ще одне питання. Мій підлеглий професіонал. Після такого важкого двобою в нього зранку буде важка реабілітація. Нам потрібні ліки. <laughs> Дякую.
Аня! Аня, пробач мене, будь ласка, я тебе дуже-дуже сильно люблю!
Ти чого розкричався? Зараз усіх сусідів побудеш.
Потрібно, я весь Київ розбужу. Жора, давай. Варто чи ні жити без тебе, я полетів
Слышь, Ромео, хорош горланить.
тобою в
Купи собі часы, щоб знать, сколько время.
небо, я повернув би час назад
Братан, я сейчас спущусь, и ты у меня фальцетом запоешь. Ти що, не понял?
і сказав би.
Край, чарівний край, чудовий край, Черемоша й Прута.
От такої. Де це ви без грошей примудрились так набанячитись?
Ой, Васильович, багата талантами велика вуйківська земля.
А особливо вона славиться сомельє.
І суперменеджерами, які дістали що завгодно, навіть марочне вино.
А, вон. Так може і мене почастуєте з цієї діжечки, а?
Якби там хоч щось лишилося, то хіба б ми були такими веселими?
Порожня діжка, щастя гуцула!
Гей, гей!
Я люблю тільки тебе, Богдану мені, моя лебідка кохана. Я люблю тебе. Катюню, пробач мене. Я поводив себе як ідіот. Просто я і ті батькові поради, і я геть заплутався. І я, і ти.
Микитюк. Помовч вже нарешті.
Я люблю тільки тебе,
Я ж тобі казав, вона його простила. З тебе палтос. Давай, давай.
серце палає.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!